Вітаю, шановні учасники групи Ford Fusion. У нас була дискусія з одним з ваших учасників, що він сказав, що ми являємося реалізаторами деталей на Ford Fusion Китай або Турція. Я пообіцяв людині особисто, що я надішлю йому відео, що ми є виробником. Тобто хочу з вами привітатись. Я є Максим, я є керівник компанії «AutoStorm». Зараз я вам проведу невеличку екскурсію відео огляду нашого виробничого приміщення, ну і автомайстерень. Ну так, я вже знаходжусь на місці. Це ось наша автомайстерня, три бокси. Ось наше виробниче приміщення, тобто я зайдемо з вами туди. Тут ми обслуговуємо автомобілі. Ось один автомобіль, ось інший автомобіль. Хочу навіть вам показати, що ми робимо хлопцям на передову. Тобто те, що ми обслуговуємо ці машини по ходовій, це одне. І ось ця конструкція — це теж робота наших хлопців, наших технологів. Більше зараджуємо це моєму батьку, бо мій батько інженер-конструктор. Це перероблюється невеличка машина, тобто на 4, на 8, на 6 створів, це як міні-град у нас. Так, пішли, я буду вам показувати, що у нас робиться, чим ми взагалі займаємося. То є моя машина, Nissan Leaf, доволі економний автомобіль. Ну, поїхали. Перший поверх у нас це металообробка. Тобто ось у нас слюсарний невеличкий цех, ось один токарний верстат, ось інший токарний верстат, третій токарний верстат, четвертий токарний верстат, п'ятий токарний верстат, два фрезерних, де в цьому цеху ми виготовляємо внутрішню арматуру для наших виробів. Заодно займаємося ще реставрацією шарових, наконечників, рульових тяг. Тут у мене невеличкий безлад, чому? Тому що тут є такі верстати, які я сам особисто піднімаю на ноги. То є компресор. Ось арматура зовнішня. Ось внутрішня арматура. Ну і ось, по-перше, навіть плаваючий на Ford Fusion, який йде під пружинний важіль. Тобто це внутрішній палець, який точить наш ЧПУ, вони знаходяться на інших площадях. Тобто вони потім ще поліруються до блиску і встановлюються ось в ці, ні, не в ці корпуса, ось в ці корпуси, які потім ми реалізуємо на ваші машини. Ну, це добавочні втулки так само до цих плаваючих.
Це велика кількість деталей у нас по реставрації для Тесли. Тобто, що вам показати? Ось, ну, дістанемо. Тобто, це є тесловські важелі, які приїжджають до нас з різних міст України. Ми відновлюємо, доводимо їх до ладу і надаємо гарантію. Так. Сань, дозволь, будь ласка, мені. Там внизу у нас підсобне приміщення, компресор, ленточна піла, туди я вести вас не буду. Піднімаємося на другий поверх. Саш, зроби, будь ласка, музику тихіше. Ну і підходимо до самого серця наших резинотехнічних виробів з одного цехів. Ось наші преса. На жаль, сьогодні ми не виливаємо втулки стабілізатора на Ford Fusion, але ось готова продукція різних замовників, ось наші прес-форми, ось наші преса. Тобто ми виготовляємо ось такі деталі з вами. Вам, а не з вами, перепрошую. Ось салімблок, який ще буде чиститись на Ford Fusion, який йде в підпружинний важіль. Тобто він заздалегідь потім буде мати ось такий ось вигляд. Ой, так, зараз. Один прес, другий резинотехнічний прес, третій, який сьогодні в ремонті. Ще одна продукція, четвертий, п'ятий, шостий ще в ремонті. Тобто ми замовляємо ось таку от резину в сирому вигляді різних компонентів, нам її роблять під замовлення, ми виготовляємо деталі. Тут велика кількість арматури, які, вибачте, теж безлад, але ми ще до цього не дійшли. Тобто на різні сайлент-блоки. Цей прес ми з батьком сконструювали суто разом. Тобто це, ви бачите, це не заводський прес. Тобто тут йде у нас час, температура, вони автоматично піднімаються. Після закінчення своєї роботи вони опускаються донизу і можна розбирати прес-форму. Якщо ви бачите, ось ми заливаємо. Це є вже обой з резини. Тут внутрішня наружна арматура, яка підготовлювалась по факту для тої чи іншої деталі. Там ми теж безлад, ми встановили трансформаторну підстанцію, електрики поки що бавляться з ящиками. Ну, то ще окремо дійдемо. Це піскоструйка повністю автоматична, яка у нас закидується арматура, вона підготовлюється, пісочиться. І потім, коли пропісочена арматура, вона по факту переноситься вже сюди до хлопців. Вони підготовлюють спеціальним ґрунтом, спеціальним клеєм, скривають її, залишають на деякий час, воно висихає, і тоді вони вже переходять в преса. Тобто у нас Тесловські важілі, як ви бачили, були там в полурозібраному стані. Ось частково вони вже відновлені, а потім ми людям надсилаємо вже от в такому вигляді важіль. Якщо вам потрібно, звертайтесь до нас, чим зможемо, тим зарадимо. Ми є виробниками різних деталей по сайлентблоків, по стійкам стабілізаторам, по втулкам стабілізатора. Надаємо послуги реставрації шарових, наконечників, рульових тяг, подушок, двигуна навіть відновлюємо різні. Якщо буде цікаво, будь ласка, звертайтесь, ми взагалі завжди вам будемо раді. Чим зможемо, тим допоможемо. Тобто ми є український виробник, Україна понад усе, хлопці, які на передовій, ми вас віримо. Все буде Україна. Ось є власник компанії, це мій батько В'ячеслав Леонідович.
Кем ты разговариваешь?
А я записую відео на велике прохання там хлопців з групи.
Сам с собой?
Тобто ми є виробниками, якщо що потрібно, звертайтесь, хай вам щастить, бережіть себе, все буде Україна.